Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркана світ будуть впливати на нас сьогодні, двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня конфліктні. А тому, попри те, що це дуже благосприятливі енергії для зросту і розвитку як особистості, так і інших справ, і в роботі, в особистих стосунках, то в цей день можете зіткнутися з певною рутиною, можливо, з затримками у рішеннях питань. Можливо, зіткнетеся з певними перепонами, або, можливо, хтось вас буде обмежувати. Тобто вам захочеться діяти, а зовнішні обставини або люди, які будуть вас оточувати, будуть вас обмежувати у ваших бажаннях. Тому на цей день, можливо, хтось буде відчувати втрату енергії, деяку апатію. І тому, як наслідок, можуть виникнути якісь застійні ситуації, де вам взагалі не захочеться ані рухатися, ані щось розвивати. Але загалом, якщо це буде для вас ця енергія в плюсу розвиватися, тобто на вас не будуть впливати зовнішні обставини, то ви зможете або розширювати свої інтереси, зацікавленість, можливо, будете щось нове починати, але не факт, що ви його завершите. Просто так енергія піде, що вам захочеться щось, чогось нового. І е, якщо ви те зробите, все одно, хоч ви його потім можете не довести до логічного завершення, то на цей день ви відчуєте стан повного щастя і задоволення. Тож на роботі і у бізнесі можете зіткнутися з якоюсь невдачею у реалізації того, що ви собі задумали. Можливо, на цей день вам варто скоротити зв'язки, тому що буде сильний вплив зовнішніх обставин. І, можливо, ж такі непередбачувані обставини, до яких ви в цей день будете не готові, щоб їх вирішити. Тому будьте дуже уважні, хто працює з документами і взагалі, щоб ви не припустилися помилок або якихось прорахунків. І ще, можливо, хто хотів там щось для себе започаткувати, можливо, саме на цей день ви відчуєте, що у вас немає тої мети, до якої б ви хотіли йти. Але це не говорить про те, що загалом у вашому житті буде все так складатися. Просто це на цей день так будуть на нас впливати обставини і ці енергії. У особистих стосунках, стосунках, можливо, хтось буде відчувати розчарування або якусь втрату зацікавленості. Можливо, хтось буде мати якісь завищені очікування і пред'являти партнеру завищувані ці очікування, аби він їх, ну, виправдав. Але в партнера це може викликати тільки незадоволення.
Тому на цей день для тих, у кого ці стосунки будуть розвиватися у позитивному ключі, то вам допоможуть різнобічні захоплення. Можливо, у когось будуть, для кого немає, в кого немає пари, це можуть бути віртуальні романи або знайомства по інтернету, цікаві зустрічі або цікаві знайомства. І загалом ви відчуєте своє задоволення. І порада на сьогодні. Порада також буде поділена на дві частини через те, що у кожного з нас ці енергії можуть програтися по-різному. Для когось це буде не час для змін, а краще потрібно звернути увагу на реальність, яка вас оточує. Тому що наразі, можливо, ви не бачите перспектив і обставини можуть складатися не на вашу користь. Тому вам потрібно буде розібратися з минулими помилками і недоліками і в цей день їх виправити. А можливо, ви просто трішки будете відчувати перевтому, і вам наразі доведеться більше приділити часу для відпочинку. А якщо у вас ці енергії будуть йти в позитив, то ви розширюєте свої пізнання. Для когось буде актуальним відправитися у подорож, і ви будете задоволені, але це буде подорож не просто для відпочинку, а для того, щоб ви могли ознайомитися з новими культурами, можливо, якимись традиціями. Тобто паралельно з подорожжю ви будете підвищувати свій рівень знань, тому що перед вами будуть відкриті усі двері. І важливо тільки вам не розкидатися своєю метою і не братися за декілька справ одночасно, а просто конкретно взяли свою мету, чітко визначили свій напрямок і е, зможете в такому випадку дійти до бажаного. І також на цей день потрібно завершити певні справи, які ви раніше розпочали. І ще вам потрібно в цей день, які б енергії вами не керували, що б ви не відчували, намагайтеся сьогодні зосереджуватися на собі, щоб відчути тепло і любов Всесвіту. Тому що кожна людина в Всесвіті – це цінність. І ми повинні цього, це берегти відчуття у собі. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб ви завжди в своєму житті здійснювали саме ті мрії, які вас, для вас є найбільш омріяними. Миру вам і гарного дня!